Доброго дня! Поки в нашій країні ще доступний інтернет, спішу поділитися своїм новим оглядом і враженнями про планшет від компанії Ainol модель NOVO вісім mini. Це бюджетна моделька, планшет коштує смішні, як на мене, вісімдесят два долари. Купував я його на сайті Buyincoins. Якщо цікаво, як отримати знижку на цей планшет, можете прочитати опис даного відео на YouTube. От, це такий рекламно-інформативно якийсь мій особистий блог, а далі більш, більш конструктивно. А, власне, планшет, як бачимо, поставляється в такій коробочці достатньо тонкій, в яку нічого не влазить, навушники і шнурочок зарядний вони окремо. На жаль. Ну, тобто вони в комплекті є, але в саму коробку просто не влазять. Ну, власне, про комплектацію. Навушники дешеві, бюджетні. А, зарядний пристрій, це просто перехідник, ну, щоб від, через в нього вставляється шнурок ю ес бі і заряджається як через ю ес бі. п'ять вольт два ампера. Шнурочок О Т Г для приєднання до планшету пристрою по звичайному ю ес бі, тобто це може бути мишка, клавіатура, жорсткий диск чи тому щось подібне. Ну і все інше таки влізло в коробку, і зараз подивимось. Відкриваємо. Ну, коробка зроблена достатньо гарно, приємно. Враховуючи, що це пристрій за вісімдесят доларів, то взагалі круто. Щось схоже на гарантійний талон, звісно, китайською, звісно, сенсу особливо з нього нема. А, інструкціон, ну, аналогічною китайською, ну, картинки можна подивитися. Можна комусь подарувати. Десь тут ще шнурочок мав ховатися, власне, є. Добре. Перепрошую. О, шнурок ю ес бі, ну, він тут заматаний, просто так добре. Ну, звичайний ю ес бі, мікро ю ес бі, ю ес бі, для того, щоб можна цей планшет було заряджати, ну і, власне, з'єднувати з комп'ютером, наприклад. А більше, крім планшета, нічого нема. Коробочку забираємо. А планшет, власне, приємний дизайн, тобто щось схоже на iPad mini, вузькі рамки, в бюджетних планшетах я ще такого не бачив. Круто. А тут Ainol молодці, і от що стосовно корпусу, можу сказати, що ну, виконання його достатньо якісне. Тобто люфту скрипу нема. О, Майже нема. Він, його можливо досягнути, але для цього треба, ну, нормальні такі зусилля прикласти. Тобто, в принципі, я кажу, тому що, тому і кажу, що нема. Захист з екрану, мені здається, що пластик. О, задня кришечка теж пластик, пластик такий якийсь о, рельєфний, я б його назвав. Ну, на вид прикольний, на дотик теж непогано. Тобто дизайн, виконання, якість корпусу мені подобаються. А, камера задня ось тут захована. Розкажу ще про виходи. Ось тут ми бачимо слот для карти microSD. А також ми можемо наблюдати вихід для навушників чи гніздо мікро ю ес бі, мікро ейч ді ем ай і мікрофон. Ось така ця маленька дірочка. Власне, що хочу сказати, тут ще дірочка схожа на вихід для зарядного пристрою, але ну, вона запаяна і зарядного у нас, в принципі, нема. Ну, тобто, теоретично, так розумію, це планувалося, але чомусь не зробили. Спереду теж є камера, забув сказати. І з іншої сторони розташовані кнопочки. Тут ми можемо побачити кнопочку викл, вкл-викл і кнопку регулювання звуку, плюс-мінус. Це що стосовно зовнішніх характеристик цього планшету. Продовжується огляд планшету Ainol NOVO вісім mini і, власне, про екран. Спочатку, що стосується тачскріну, власне, начебто все непогано, але, ну, нормально так система гальмує. Гальмує, скоріше всього, із-за процесора, тому що він трошки тормозить, не дуже потужно, але, ну, це відчувається. В принципі, ви можете бачити. Ще дуже цікаво, от, власне, вперше в житті зустрів е, екран мультитач, де підтримується тільки а, дев'ять доторків чи вісім навіть, ну, дев'ять, в принципі. Завжди там п'ять, десять, два, ну тут дев'ять. Оригінально. А, ну, власне, ще є захисна плівка на даний момент на екрані, тому що із-за цього може підтормажувати, але так. Ну, в принципі, нормально. А враховуючи ціну, так взагалі ідеально. А тепер хочеться розповісти про екран, власне. Шукаю галерею, знайшов галерею. Тік, тік планшет. Угу. Тут мають бути картинки. Ну, наприклад, ось ця. Ще можна поки поклацати.
Ну, в принципі, все прекрасно. Стосовно кутів огляду, то ну, тут, звичайно, T N-матриця, кути огляду не дуже. Хоча, ви знаєте, не знаю, мені здається, достатньо файно. Ну, от єдине, що в такому положенні от погано видно, а в інших наче достатньо непогано. Тобто екран не найгірший, вибачте, падає. Це що стосовно екрану було, далі стосовно Wi-Fi. Рівень прийому Wi-Fi достатньо добрий, мені сподобався. Не брешу, не туди глянув. А власне рівень прийому сигналу Wi-Fi нормальний, але ну, добрим я б його не назвав. Тобто це трошки нижче середньостатистично. Для квартири достатньо, десь в пабі може бути недоставати. Власне, шукаю браузер, знайшов. Зараз спробуємо зайти в інтернет. Google, YouTube. Завантажується. Тут, на щастя чи на жаль, все політичне. Чи вон щось. Не знаю, що це. Ну, відео працює, все добре, все відмінно. А також хочу відмітити в даний момент динамік. Він один розташований позаду. Десь. Та він взагалі є, а ось. А, і гучність достатньо непогана. Як на мене, то взагалі хороша. Ну, я не очікував почути таку. А, почути такий рівень гучності в дешевому планшеті, тому що навіть в дорогих планшетах часто цього не зустрічається. Трошки заплутався, відволікся, але нічого. А, власне, згадав, чому відразу скажу, що а, також є фотоогляд даного планшету, тому якщо цікаво, можна знайти лінк на нього в описі даного відео на YouTube, на YouTube, перейти і подивитися, почитати, якщо вам не цікаво дивитися або мало. А, власне, закриваю. Далі в мене запланований декілька реплік про батарею. А, власне, є AnTuTu тестер. Battery test. Він тут нам пише, скільки балів. чотириста шістдесят вісім балів, там маленька циферка, це скільки набрав цей планшет. А, ну, звичайний результат. Також я ще запускав фільм.
О, зараз подивимося на той скріншот. Так, скріншот. Власне, це, мабуть, ось цей. Так. чотири години, ну, майже п'ять годин, от три відсотки заряду, причому це він вже заряджається чотири години п'ятдесят чотири хвилини. Ну, трошки не дотягнув до п'яти годин. Це в режимі перегляду фільму, що в моєму розумінні десь тридцять-тридцять п'ять відсотків яскравості виставлений дисплей і виключений Wi-Fi. Власне, стосовно камер ще можу сказати. Тільки не згадав, десь теж у мене є якісні або не дуже фотографії, ну, власне, які є. О, камера тут, до речі, мене здивувала. Тут, я думаю, всім буде цікаво. Таке зустрічається не часто. Власне, та-да, це фото з фронтальної камери. Ну, складно назвати фотографією, я такої якості ще не зустрічав, але, ну, от, вона, як виявляється, буває. Паскудна якість, ой, вибачте, але, ну, маємо те, що маємо. Ось ще один знімочок. А, це знімочок уже з задньої камери. Ну, тут нормально, тут щось видно. Теж задня. А, не ту сторону гортаю, так. Задня, передня, передня. Фото передньої камери на вулиці. Ще одне. Ну, фото задньої камери на вулиці. Тобто, в принципі, передню камеру взагалі, я не знаю, можна ізолентою заклеїти, щоб там і не виникало думок її користуватися, а на рахунок задньої, то цілком можна використовувати в скайпі, наприклад, хоча не думаю, що дуже зручно спілкуватися так в скайпі. В задню камеру, ну, біля зеркала можна. А, так, знову відволікся, вибачайте. І секунду подумаю, що я міг іще сказати або не сказати. Ну, якщо згадаю, розкажу. А, можна подивитися, як читає пі ді еф. Мені чомусь здається, що на цьому планшеті має бути журнальчик, мій любимий Esquire. Але щось я бачу, що їх програма не запустилась. А, та, є журнал. Чесно кажучи, я сам не запускав, це тільки згадав. Тому цікаво, як воно буде читатись. Ну, ще можна, ще не. Ну, да. Власне, е- розмір журналу сто мегабайт, тому не дивно, що він ось таким процесом підтормажує. Але могло б бути краще. Хоча, відверто кажучи, особисто я очікував, що буде гірше. Так воно принаймні відкривається і ще, якщо не дуже поспішати, можна навіть щось прочитати. Ну, або якийсь менший журнал завантажити, теж варіант.
Власне, маємо те, що маємо, процесор все-таки слабенький. О, до речі, забув сказати, тут е, встановлений новий процесор, який, принаймні, я ще не зустрічав. Це модель, нова модель е, процесора від компанії ей ті ем сімдесят двадцять один, здається, він називається. Власне, я вже забув, то ми відкриємо AnTuTu і можемо там це все подивитися. Завантажується наш бенчмарк. дев'ять тисяч двісті шістдесят вісім балів ми набрали у цьому бенчмарку. Ну, слабенько, але, ну, відверто кажучи, дивно було б, якби тут був якийсь інший результат. Тобто слабенько, але цілком закономірно. А, рухаємось трошки назад і хочемо подивитися інформацію про пристрій. Власне, що ми бачимо? А, щось там бачите, бо я нічого не бачу. А, не написано, який процесор, Dual Core. Ну, ладно, це все в інтернеті можна подивитися. А, власне, така коротенька інформація. Зараз спробую навести фокус. От, бачимо, є якісь навіть датчики. Не густо їх, але вони є. <clears throat> Не густо з ними, точніше. Трик, оп, і видно стало. Так, це у нас було AnTuTu, Vellamo. А, тест ейч ті ем ел п'ять дев'ятсот шістнадцять балів, тест Metal двісті вісімдесят один бал. Ну, не на марк другий. А, сорок п'ять і три еф пі ес. От результат. М-м, ух ти, розвернув. три ді Mark. Цікаво, він не запустився чи ні, бо я вже не пам'ятаю. Пум-пум-пум. Може, я взагалі не включав. Ну, процесор не дуже поспішає, власне. Можна собі чаю наварити. Ой. Ще й втік. Так розумію, що я його не запускав. А, ні, запускав, звичайно, Ice Storm дві тисячі шістсот вісімдесят чотири бали. От такий от результат. Ну і, власне, Epic Citadel. Зараз відкриємо.
А, з мене невеличкий висновок. А, власне, планшет мені сподобався. Я б його собі, напевно, не купив, але комусь подарувати міг би. Тому що за ті гроші, які просять за даний пристрій, тобто близько вісімдесят доларів, ми отримаємо, чи ти отримаєш, чи я отримаю достатньо непоганий девайс. Девайс в першу чергу збалансований, тобто тут немає якихось таких о, нюансів, які були б дуже неприємні потім там згодом, да? Але все-таки, ну, для кожного він не підійде, тому що процесор достатньо слабенький. Для перегляду фільму, домашнього інтернету чи подібних речей, да, дуже зручно, ну там, можливо, якісь найпростіші ігри можна брати, плюс, власне, при, приємний дизайн, чому ні. А якщо для більш людини якоїсь активної, яка любить комп'ютерні ігри і подібні речі, то планшет, звісно, не підійде. А явні плюси, які я зміг виділити в даному планшеті, а, це наявність ейч ді ем ай, не знаю, показую чи ні, здається, показую, що він там є. А, гучний динамік, якісне виконання корпусу, дизайн і ціна дуже-дуже цікава. А з недоліків це все-таки серце планшету, тобто процесор, він слабуватий і, ну, інколи приходиться там чекати чи там чесати потилицю, поки він відкриє якусь програму, що не дуже приємно. А, от, на цьому <clears throat> мій голос завершує своє втручання в даний огляд, і після закінчення даного бенчмарку я просто ще додам огляд того, як якісь ігри будуть іти на цьому планшеті. Ну, тобто там спробую запустити джі ті ей, нове і тому подібне. Ну, власне, це все далі. Дякую за увагу, всього найкращого. Щастя, здоров'я і нового президента вам, панове.
Hostile kill! Tango moving! Up front! That's another kill! Reloading my weapon! Frag out! Down! Hostile eliminated!